Жодний з будівельних матеріалів не може позмагатися у довговічності, благородності та екологічності із натуральним каменем. Сьогоднішня програма «Тема нова» буде про найпоширеніші різновиди натурального каменю та про сучасні і модні тенденції його застосування в інтер'єрі, екстер'єрі та ландшафтному дизайні. Ну а нашим консультантом у цій темі буде Кам'яний Львів. Основним напрямком діяльності компанії «Кам'яний Львів» є виготовлення та реалізація різаного колотого каменю соломки для оздоблення та вишуканих інтер'єрних рішень квартир, офісів зовнішнього облицювання, ландшафтного дизайну, декорування камінів, мозаїчних плит, панно та картин. Компанія також займається обробкою болгарського, іспанського та турецького сланців, українських кварцитів, пісковику та вапняку. Вона є представником болгарських сланцевих кар'єрів в Україні. Також Кам'яний Львів реалізовує мармурову крихту, гальку, валуни та вироби з каменю, пісковику та вапняку, тротуарну плитку, сходи, підвіконня та стільниці. Виготовляє і професійну лінію засобів захисту, відновлення та чистки каменю, бетону та цегли. Захисні та декоруючі лаки, гідрофобізуючі пропитки, ґрунти та гідроізоляції, добавки до бетонів, чистячі засоби, професійні клеї, фуги та затирки швів. Новинкою компанії є термостійкі лаки та пропитки для полірованих поверхонь. Увесь асортимент компанії «Кам'яний Львів» представлений не тільки у фірмовому магазині, але й у всій мережі будівельних гіпермаркетів «Епіцентр». Незабаром також асортимент власної торгової марки «Кам'яний Львів» з її напрямками «Кам'яний Львів Мікс» і «Кам'яний Львів Дизайн та Ландшафт» з'являться на полицях гіпермаркетів «Нова лінія». На стендах і полицях «Епіцентру» представлені не тільки зразки продукції, а й цікаві ідеї їх застосування. Мозаїчні панно, звичайна кладка з різними видами покриття лаком та поєднання різних видів каменю. Окрім того, необхідний товар у потрібному об'ємі завжди є у маркетах.
Натуральний камінь зараз користується великим попитом, дуже часто запитують, використовують як для монтування камінів, як і для зовнішніх внутрішніх робіт, і для дизайнерських рішень, переважно для фасадів, будинків, арок.
Натуральний камінь володіє безумовною міцністю, довговічністю, стійкістю до впливів всіляких факторів навколишнього середовища та термостійкістю.
Особливо з використанням сучасних лаків захисту та обробки. До того ж, цей природний матеріал екологічний і не створює негативного впливу на людину, володіючи при цьому бактерицидними властивостями. І нарешті, натуральний камінь відрізняється багатством кольору і фактури, поверхні, яку дарує йому природа. Кожному зрізу сколу каменю притаманний оригінальний химерний візерунок, відблиск та відтінок. Найбільш активно в будівництві використовують граніт, мармур, пісковики, вапняк і сланець. Область застосування натурального каменю також вельми широка. Його використовують для зовнішнього і внутрішнього облицювання стін, обробки підлоги, викладання мозаїк, декорування камінів, парканів, колон і фасадів будівель.
Чому ми вирішили використати природній рваний камінь? Тому що він добре рекомендує себе на, на фасаді, він не оббиває, не оббивається так, не оббиваються стіни, довго, добре тримається на стіні. Ну, і гарний вигляд має такий, якщо гарно викласти з якимись узорами, він гарно виглядає. Крім того, що камінь довговічний, і він так само прикрашає фасад. Ну і зовнішній вигляд зразу будівлі зовсім інакше проглядає вигляд.
Також натуральний камінь – ідеальний матеріал для використання в ландшафтному дизайні. Він дозволяє втілити замовнику всі свої мрії і дає можливість створення неповторного саду, де натуральний камінь послужить основою. Ландшафтний дизайн – це дуже широка сфера, де може використовуватися натуральний камінь. Це і фонтани, і мощені доріжки, альпійські гірки, декоровані альтанки, прикрашені крихтами клумби і водойми, дно яких викладається натуральним каменем. Забезпечити кам'яною крихтою, галькою, валунами, тротуарним каменем може саме Кам'яний Львів. Новинкою від компанії «Кам'яний Львів» є власне виготовлення декорованого бою каменю крихти з золотого болгарського та турецького сланцю, кварциту та пісковику для мозаїчних панно, декору та ландшафтного дизайну. Панно з природного каменю можна розмістити на підлозі, стелі або стінах. Це абсолютно невибаглива деталь інтер'єру, яка буде чудово виглядати в будь-якій частині будинку або квартири. Художньої цінності виробу будуть додавати поєднання різних видів, порід та кольорів каменю, що складають собою панно – сланець, кварцит або пісковик. За допомогою спеціальних технологій та фантазій майстрів можливо створювати прекрасні мозаїчні панно будь-якої складності та на будь-який смак.
Наша компанія зараз пропонує нові види каменю. З початку дві тисячі чотирнадцятого року у нас з'явилось багато новинок. Ми почали виготовляти два види пісковику. Один вид пісковику, який ми виготовляємо, який носить оригінальну назву «Високий замок», який Виконаний в обробці двома методами обробки: методом порізу і методом обкатування. Тобто ми постарались відтворити цей камінь у стилі античності, в стилі, якби такому антику, в стародавньому стилі. А також такий топовий цікавий камінь Тигрова долина, який є одним із найдешевших позицій. Його ціна шістдесят п'ять гривень за нуль цілих п'ять десятих метра квадратного. І я рахую, що цей камінь буде найбільш доступніший для споживачів, для людей, які хочуть використовувати камінь в інтер'єрі або також в екстер'єрі своїх приміщень. Наша компанія почала масово рухатись в напрямі виготовлення мозаїчних пано, мозаїк. Ми, звичайно, використовуємо тематику Львова, адже це бренд Львів, він завжди буде, і буде популярний і нікуди від того ми не дінемося, тобто він популярний в Україні, за кордоном, і тому ми вирішили зробити таку серію мозаїк, відтворити високий замок, замок, Львівський замок, вірніше, зобразити його у вигляді маленьких плиточок, наклеєних на сітку, ручна робота. І це буде свого роду таким декором для клієнтів, які роблять інтер'єрні рішення і декорують свою квартиру. З'являється багато ідей створення нових мозаїчних пано, нових об'єктів, де можна використовувати мозаїку з каменю. І в боксерській школі Андрія Котельника родилась ідея створити барну стійку і декорувати хол. І наша компанія долучилась до, до цього, щоб створити якби цікаве інтер'єрне рішення з використанням мозаїки. Ми постарались відтворити за допомогою мозаїчних плит, мозаїчних плиточок відтворити справжній пояс чемпіона дабл ю бі ей, який Андрій Котельник завоював. І якби нам, в принципі, та ідея вдалася.
Це не стільки ідея, скільки мрія моя була дитинства відкрити свій боксерський клуб, школу. Така от ідея виникла. Е, зробити барну стійку в цьому клубі, в школі, де я звернувся до свого колеги, який теж колись був боксером, який очолює Федерацію боксу міста Михайла Липського, для, для того, щоб він щось придумав тут нам. Я сам не сподівався, що вона така буде гарна, шикарна, ну і додала в тому клубі, можна так сказати, більше комфорту. Я скоро планую там Помешкання, яке вже добудовується. І в своїй квартирі я по-любому хочу щось з камня зробити. Ну, крім того, що воно дуже гарно виглядає, воно екологічно чисте.
Якщо до звичайного каменю додати ідею і трохи праці, ми отримаємо вишуканий та надійний будівельний або інтер'єрний матеріал. Я бажаю вам гарних ідей. Це була програма «Тема нова». Побачимось!